ТОЛЬДОТ, глава 25. Ось історія Іцхака, сина Авраама. У Авраама народився син Іцхак. 40 років було Іцхаку, коли він узяв за дружину Рівку, дочку Арамея Бетуеля із Падан-Арама, сестру Арамея Лавана. Іцхак молився Гавая про свою дружину, бо вона була безплідна. Гавая почув його, і його дружина Рівка завагітніла. Але діти в її утробі сильно штовхали один одного, і вона сказала: «Якщо так, то навіщо ж я молилася?» І пішла питати Гавая. Гавая сказав їй: «Два племена в утробі твоїй, два народи відокремляться один від одного, вийшовши з твого лона. Один народ буде сильнішим за інший, старший служитиме молодшому». Коли їй прийшов час народжувати, виявилося, що у неї в утробі близнюки. Перший вийшов рудий, весь вкритий волоссям, немов шатами, дали йому ім'я Есав. А слідом вийшов його брат, вхопившись рукою за п'яту Есава, дали йому ім'я Яаков. Іцхаку було 60 років, коли вони народилися. Юнаки підросли. Есав став досвідченим ловцем, людиною полів, а Яаков смиренною людиною, мешканцем шатрів. Іцхак любив Есава, тому що йому подобалося їсти здобуте ним, а Рівка любила Яакова.
Якось Яаков зварив юшку, а Есав повернувся з полів втомлений. Дай мені швидше ковтнути червоного, ось цього червоного, сказав Есав Яакову, адже я втомився, тому й прозвали його Едом. Але Яаков сказав: спочатку продай мені своє первородство. Есав сказав: та я ж зараз помру, до чого мені первородство? Яаков сказав: присягнися мені просто зараз. Той поклявся. Так Есав продав своє первородство Яакову. Яаков дав Есаву хліба і сочевичної юшки. Той поїв, попив, встав і пішов. Так Есав знехтував первородством.